Будь здорова, Катруся! Ти, я вам дозволяла взагалі таке казати? Я взагалі-то ем, забороняю на уроку говорити "будь здоровий", ще й на весь клас сміяться. Це той, хто сидить біля Катрусі, може сказати тихенько "будь здорова". І то не часто. Зрозуміло мене, діти?
Добре, Марина Олександрівна, ми тебе почули.
Дивіться, Катруся на Марину Олександрівну сказала на ти. А-а-а! Що тут такого? Вона ж просто, можливо, помилилась. Так, і нічого тут страшного немає. Е, стій! Перестаньте!
Добре.
Дякую, урок закінчено. Я напишу все батькам за вашу поведінку. І щоденники бігом сюди. Двойку поставлю за, е, м, за урок.